Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
А зараз про ситуацію в Україні, про ситуацію на українських фронтах, про ту нічну ракетну атаку, яку ми всі пережили. На прямий зв'язок зі студією виходить Микола Саламаха, військовий експерт, підполковник у відставці, представник науково-виробничого підприємства «Енергія дві тисячі». Пане Миколо, добрий ранок, слава Україні!
Доброго ранку.
Тож, розпочнемо ми розмову нашу із гріч... ракетної даруйте атаки ворожої. Знаємо, що тридцять дві ракети запустили окупанти, знаємо, що шістнадцять із них збила українська Ппо, знаємо про влучання і на півночі, і на заході України, ще там у кількох областях, у Дніпропетровській, Кіровоградській, зокрема. Скажіть, будь ласка, які особливості нинішньої атаки, про що ми можемо говорити? З одного боку, як мирна людина, я можу сказати, особисто я просто проспала цієї ночі, я навіть не помітила її, я настільки довір-, довіряла Ппо. З іншого боку, ми бачимо, що ворог дещо змінює тактику. Поясніть, будь ласка.
Попередні всі використання ракет під час нанесення ракетних ударів по інфраструктурі України от, призвели, приводили до того, що наша протиповітряна оборона перехвачувала от, спочатку сімдесят з лишнім відсотків, а останні кілька випадків е, понад вісімдесят відсотків, цифра доходила до вісімдесяти п'яти відсотків. От, ворог робить висновки, ворог шукає способи застосування ракет для того, щоб збільшити вірогідність прориву нашої протиповітряної оборони. І це призвело до того, що наразі ми маємо інформацію, що ми змогли перехватити тільки п'ятдесят відсотків ракет. От, це послужить для глибокого аналізу тих дій, які здійснювала наша протиповітряна оборона, і е, наші фахівці будуть шукати способи протидії для того, щоб е, якомога більше ворожих ракет перехвачували. Єдине, що, то що якщо ворог застосував не тільки крилаті, а й балістичні ракети, то до тих пір, поки ми не отримаємо системи, які здатні боротися з балістичними ракетами, на жаль, ми будемо мати десь приблизно такі результати. Якщо ворог буде запускати половину балістичних ракет, половину крилатих ракет, то шансів без протиракетної оборони перехватити балістичні ракети у нас майже немає.
Ось я зараз дивлюся на перелік того, що використовувалося. Це дванадцять крилатих ракет Х сто один, потім вісім крилатих ракет «Калібр», дванадцять крилатих ракет Х двадцять два, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Балістичних в цьому переліку немає.
От, Знову ж таки, та ж сама Х двадцять два, вона хоч і не балістична, вона крилата, але в неї настільки велика швидкість, що реально ми ще жодної ракети Х двадцять два не змогли перехватити от, за майже рік бойових дій. Тому не треба е, розділяти так, що якщо це крилата ракета, то наші засоби протиповітряної оборони мають шанси її перехопити. От, на жаль, це не так. От, і, власне кажучи, ворог недаремно використовує саме ці ракети, от, тому що він розуміє, що при їх дуже низькій точності, от, але при досить потужній боєголовці в нього є шанси наносити досить чутливі удари по об'єктах інфраструктури, і він старається використовувати ці ракети по ключових точках інфраструктури.
Андрій Єрмак написав про цю атаку, що росіяни дещо змінили тактику, вони проводять активну розвідку, ну це для нас, напевно, не новина, але застосовують фальш-цілі. Оця історія із фальш-цілями. Поясніть, будь ласка, як вона може працювати, як працює зараз?
Значить, останнім часом в інформаційному просторі України от, почастішали випадки, коли ворог запускає повітряні кулі з кутниковими відбивачами. От, і якраз мова йде, що в якості фальшивих цілей от, виступають саме такі протиповітряні, саме такі повітряні кулі. От, і також було кілька випадків, коли на замість бойової частини були використані імітатори ядерного вибуху. От, власне кажучи, це якраз і є ті фальшиві цілі. Чому? Тому що оператор радіолокаційної станції і офіцер наведення зенітно-ракетного комплексу, вони ж не знають, от, чи це ракета з бойовою головкою реальною, чи це ракета з імітатором е, ядерного вибуху. От, е, іде обстріл цілі як реальної цілі, а це іде і витрата ракет, і затрата ресурсів, тому що якщо ми обстрілюємо фальшиву ціль, то ми в цей же час можемо не обстріляти і пропустити реальну ціль для протиповітряної оборони, і використання ось цих от повітряних куль для розкриття нашого радіолокаційного поля, для того, щоб проаналізувати, з яких точок які радіолокаційні станції працюють, в якому режимі. От, причому, якщо це безпосередньо перед самим нанесенням самого ракетного удару, то в нас не залишається часу на передислокацію рухомих радіолокаційних станцій, а ворог маршрути прориву будує з врахуванням тих даних, які він отримав.
А от поясніть, будь ласка, що такого трапилося у Російській Федерації, чому вони зараз змінили тактику і чому вони змогли її змінити? Обстріли ведуться щонайменше масовані обстріли від жовтня, ми пам'ятаємо, дві тисячі двадцять другого року, хоча вони відбувалися впродовж усієї війни, впродовж усього вторгнення, але ну, ми пам'ятаємо, вони були такими дивними і спорадичними спочатку, а потім ну, ми вже так собі встановили, що десь десять днів, два тижні, поки назбирають там якихось ресурсів своїх, і такий масований обстріл відбувався. Зараз знов щось змінюється. Чому? Це по-перше, і що дозволило це зробити? Це по-друге, вони так просунулися у технологіях або у власних головах.
От, я не фахівець протиповітряної оборони, але, на мою думку, от, якраз ті результати, які отримували наші засоби протиповітряної оборони, а це біля вісімдесяти п'яти відсотків перехоплення цілей, заставили ворога, значить, проводити, певно, і якісь організаційні зміни, от, залучати спеціалістів для аналізу ситуації, яка склалася, і шля... шукати шляхи поліпшення ефективності нанесення ракетних ударів. І, власне кажучи, ми якраз бачимо результат тих всіх процесів, які відбувався у ворога останнім часом.
Дякую, дякую, що пояснюєте так докладно. І ось вчора над Києвом виявили близько шести ворожих повітряних куль. Протиповітряна оборона била більшість із них, були про це повідомлення. Тобто ці повітряні кулі з'явилися над Києвом не просто так, це нам добре зрозуміло вже зараз, особливо в результаті цієї ракетної атаки, але також вони їх раніше не застосовували. Що це було, що це за повітряні кулі, як це працює?
Значить, повітряні кулі можуть виконувати кілька функцій. Перше, от, повітряна куля – це вона може нести розвідувальну апаратуру. Чому? Тому що повітряні кулі – це в тому числі і метеорологічні зонди, от, які досить довгий період знаходяться в повітряному просторі, от, і зчитують інформацію абсолютно різноманітну. Температура, вологість, напрямок вітру, силу вітру. Якщо поміняти цю апаратуру на іншу, ну, от, це фіксація радіолокаційних випромінювань, зчитування частот, фіксація місця положення радіолокаційних станцій.
І передача цієї інформації або ретрансляція в якісь розвідувальні центри, от, то це формує абсолютно чітку картину того, де знаходяться наші радіолокаційні станції, на яких частотах вони працюють, в яких режимах вони працюють. От, і це якраз та інформація, яка дозволяє от, оптимізувати маршрути польоту ракет, от, і застосовувати ракети в тому режимі, в якому вони будуть досягати найбільшого ефекту.
Ну, а де вони взялися в Російської Федерації? Раніше ж вони їх не застосовували, тому що я згадую там Північну Корею, ми часто чуємо про повітряні кулі, які звідти намагаються прилетіти на територію Південної Кореї. Я згадую Китай, який також застосовує такі кулі.
Повітряні кулі, використання повітряних куль з метою розвідки – це не винахід росіян. От. Повітряні кулі, в тому числі аеростати, використовувалися і під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни. От. І в цілому випадку дуже в багатьох локальних конфліктах військових нічого нового ніхто не придумував. Єдине, що повернулися до використання от, вже на рівні сучасних технологій. От, і, певно, поштовхом для цього був ще і той досвід, який в тому числі використання і Північною Кореєю, і Китаєм от, для збору розвідувальної інформації. І, власне кажучи, росіяни, певно, також скористалися цим досвідом і почали використовувати подібні речі.
А от поясніть, будь ласка, повітряна куля-розвідник – це дорого і наскільки вона керована? Ну, наскільки я розумію <laughs> взагалі там про повітряні кулі, бо я на такій літала, не на розвіднику, на звичайній, в мирні часи. Там дуже багато, наприклад, від напрямку вітру залежить її рух.
О, значить, повітряна куля – це досить відносно. Якщо враховувати вартість однієї крилатої ракети, яка від сотень тисяч доларів і може досягати півтора-два мільйона доларів, от, і при вартості повітряної кулі до п'ятдесяти тисяч доларів при наявності там сучасної розвідувальної апаратури, от, то це цифри, певно, абсолютно неспівставимі. А якщо враховувати, що перед тим, як запускати повітряні кулі, от, ще і використовуються дані метеостанцій і запуску метеорологічних зондів для врахування температури повітря, напрямку, сезонного напрямку, так званої троянди вітрів, От, зміни погоди протягом кількох останніх діб і прораховуються маршрути руху повітряних куль з різних вірогідних точок запуску для того, щоб добитися саме тих результатів, на які ворог розраховує, то все це цілий комплекс заходів, який призводить до тих результатів, які потрібні. І при належній організації всього цього от, ворог буде добиватися того, що він буде отримувати розвідувальну інформацію, він буде змушувати провокувати нас якомога частіше вмикати радіолокаційні станції для того, щоб фіксувати і розбиратися, що це. Чи це якась реальна повітряна ціль, чи це якась фальшива повітряна ціль, чи це просто метеорологічний зонд, який випадково потрапив в повітряний простір України, чи це дійсно розвідувальна куля, яка знімає інформацію.
От я вас зараз слухаю і думаю, а Україна має такі повітряні кулі? Ми можемо їх використовувати проти ворога? Ну, якщо немає, ми можемо такі створити, адже повітряні кулі для мирного часу в нас точно є, і є фахівці, які розбираються в тому.
Ну, певно, треба...
Не чую вас зараз. Пане Миколо. Пане Миколо, озвіться, будь ласка. Микола Саламаха, військовий експерт, підполковник у відставці і представник науково-виробничого підприємства «Енергія дві тисячі». Зараз зі мною на зв'язку. Чи чуєте мене зараз?
Так, чую.
Так, пане Миколо, я спитала, чи є такі кулі в Україні і чи можемо ми їх використовувати проти ворога.
Я думаю, я, я думаю, що такі кулі є, принаймні метеорологічні зонди точно є, а вже процеси адаптації таких речей під воєнні цілі – це задачі тих підрозділів, які цим повинні займатися.
І ось свіжа інформація буквально щойно надійшла. Прокоментуйте, будь ласка, Севастополь атаковано українськими безпілотниками, принаймні так каже тамтешній так званий губернатор Развожаєв. Кажуть, що було збито два безпілотники над морем. Ну і каже, що продовжує працювати місцева П П О. От такі випадки, коли, а, коли якісь там дрони, не будемо їх називати вповні українськими, поки це не прокоментував Генштаб, долітають до тимчасово окупованих територій, долітають до нинішніх російських територій, до важливих військових об'єктів. Зараз їх побільшає.
Звісно, що побільше. От, війна заставляє нас працювати, заставляє працювати досить ефективно і дуже багато тих речей, які були ще неможливі там півроку тому назад, зараз вони стали цілком осяжними.
Що ж, я так з оптимізмом дуже зустріла ці ваші слова і цей ваш коментар. Будемо чекати тоді. Ну і давайте хоч би зовсім трохи про ситуацію на українських фронтах. Бачите, отак ракетна атака не дала нам вповні поговорити дійсно про те, що на фронтах відбувається. Триває наступ ворога на сході, цілодобові атаки, ситуація напружена, так каже Ганна Маляр. У деяких загонах вагнерівців і інших підрозділах втрати становлять до вісімдесяти відсотків особового складу. От поясніть, будь ласка, нинішня ситуація на українських фронтах. Це Луганщина, це Донеччина, це ще одна гаряча точка зараз Запорізька, в Запорізькій області, там кілька напрямків. Розкажіть найважливіше, от що ми зараз повинні розуміти.
Ми повинні розуміти, що ми повинні стійко обороняти територію України, що ми повинні максимально наносити втрати противника для того, щоб створити умови для рішучого контрнаступу, який призведе до звільнення території України.
Ну і, власне, Американський інститут вивчення війни дав свої прогнози, що український контрнаступ розпочнеться навесні. Знову-таки нічого супернового ми з того не дізналися, тому що вже, ну, там, принаймні кілька тижнів повторюємо такі повідомлення і бачимо такі анонси. Пане Миколо, я вам дуже дякую за коментарі. Микола Саламаха, військовий експерт, підполковник у відставці, представник науково-виробничого підприємства «Енергія дві тисячі» був на прямому зв'язку зі студією.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.